Пане міський голово, всечесні отці, шановна родино, любі у Христі браття і сестри, ковельчани, сьогодні ми проважаємо в останню земну дорогу героїв-воїнів. І громадянська панахіда, яку ми тут проводимо, це є наша дань, наш обов'язок прийти провести героїв-воїнів, ті, які сьогодні віддали своє життя за відносно мирний час і віддали життя за нас і з вами, за наше місто, за свої родини. І сьогодні ми повинні поважати кожного, хто носить форму, хто є військовий, тому що вони всі герої, вони всі захищають, вони всі, на жаль, гинуть. Гинуть за свою державу, за свій народ. Нелегко сьогодні рідним і близьким. Це велика втрата. І, звичайно, кожен із цих героїв, воїнів, яких ми проводимо сьогодні в останню земну дорогу, вони повинні були жити. Повинні були жити, тому що це молоді люди відносно. Люди, які в розквіті своїх сил. Але, на жаль, ворог вбив їх. Сьогодні ми не можемо говорити про те, як людина гине. Вона гине. Війна, біда. Сьогодні гинуть діти, сьогодні гинуть мирні жителі нашої держави, українці. Ворог нещадно вбиває воїнів, героїв. І, на жаль, відходять сьогодні кращі. Кращі із нас. Ті, які взяли зброю і пішли захищати нашу державу. Для тих нелюдів, які сьогодні топчуть нашу землю святу, їхніх керівників, які говорять, що це двіжуха для них, ну то тільки хвора людина на всю голову може таке сказати. Я не знаю, яких там мозги в них в двіжусі перебувають, але це загарбники, це вбивці, це нелюди.
Ми сьогодні проводимо героїв. Ми віддаємо їм шану і будемо за них молитися і молимося. І будемо пам'ятати, тому що вони є українці, які полягли за свою святу землю. А ті, які зі Сходу прийшли, щоби загарбати нашу святу Україну, вони поляжуть тій українській землі, тому що в Євангелії говориться, хто взяв меча, той від меча й загине. І сьогодні, звичайно, напередодні найбільшого свята Різдва Христового, родина полеглих героїв буде святкувати, на жаль, не таке Різдво, як би кожному із нас хотілося. Хай спочивають з Богом воїни-герої Микола і Євген. Хай вічна пам'ять для них буде, хай милосердний Господь простить їм всі гріхи в слові, в ділі, в думці, свідомі, несвідомі. Хай завжди у наших серцях буде пам'ять про них. Вічна слава героям-воїнам і слава Україні! І хай благословить усіх нас Господь, щоб в скорому часі ми святкували перемогу над загарбником. А так і буде.